У природи немає поганої погоди. Близько п'ятдесяти спотерів з України, Росії та Естонії зібралися в аеропорту "Бориспіль". І навіть дощ не став на заваді любителям фотографувати літаки. Щопівроку аеропорти України запрошують фотографів на спотинг-тури, де вони можуть досхочу знімати літальні апарати, бо зазвичай це відбувається крадькома.
Ну, это здесь второй раз уже на, на таком мероприятии официальном. Обычно неофициально, за забором.
Спотери – це люди, які захоплюються авіацією та фотографією і вміють ці два хобі вдало поєднувати. Ідея спотера – зібрати фото всіх літаків.
Э, Споттинг э, изначально это наблюдение за самолетами, регистрация самолетов, э, учет, ну, вот, вылета, вылет, отлет. Вот, а фотоспоттинг – это уже непосредственно с наблюдением идет фотографирование самолетов. Охота за редкими самолетами, за редким бортом.
Ігор Лесів полює на повітряні судна вже сім років. На початках зародження спотинг-руху в Україні були проблеми з міліцією, розповідає Ігор. Сьогодні легше займатися фотополюванням.
В аеропортах багатьох країн знімати фото, проводити фото і відеозйомку взагалі заборонено. Однак ми вже кілька років е, разом із нашими партнерами, сайтом Аеровокзал точка нет, проводимо подібні тури. В Москві перший тур такий відбувся в дві тисячі шостому році, у нас в дві тисячі десятому.
Хобі цікаве, але затратне, адже фототехніка коштує немалих грошей та й часу вимагає.
Тобі позвонили, да, що допустим, за п'ятдесят кілометрів через годину злітає літак. А от ти посеред ночі встав і поїхав.
Ігор мав можливість побувати у спотинг-турах не лише в Україні, а й за її межами. Хоча і на рідній землі, та і в небі є безліч об'єктів для фотополювання. Зокрема, в аеропорту "Бориспіль" спотерів зацікавили літаки компанії «Аеросвіт». Їх залишилося п'ять. Згодом повітряні судна відійдуть в історію, а фото залишаться.
У нас літають свої літаки на авіакомпаніях, так? Ан сто сорок, Ан сто сорок вісім літають. Це дуже немаловажно. Мало країн можуть похвастатися тим, що в них є свої літаки. У нас стоїть Як сорок там, чешських, чешських повітряних сил, чи літак уряду Кувейту. Ну, тобто такі рідкі літаки, які цікаві.
Спотери всього світу мріють про мрію, а українці можуть сфотографувати найбільший на планеті літак у Гостомельському аеропорту.
Самый редкий, наверное, борт, э, самый редкий самолет – это, наверное, Мрия. Вот, потому что он и единственный во всем мире в одном экземпляре, ну и тем более самый большой.
Спотери не лише ведуть реєстр літаків, а й фотографують цікаві прильоти.
З Торонто в Бориспіль прилетів Боїнг сімсот сорок сім і привіз племінних корів, от, для українських фермерів. Буквально сто вісімдесят п'ять корів. Вони приземлилися вчора, їх розвантажували. Тут є фотографія, Антон Лисенко фотографував.
Відзняті у турах фотографії розміщують у своїх блогах, в альбомах, а також на офіційному сайті спотерс крапка нет крапка юа.
Але стісняється показати.
До речі, зареєстрований він у місті літаків Борисполі. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал "Бориспіль".